Усім привіт, друзі! Мене звуть Назар, і ви на українському ігровому каналі Be_zone. І ми поїхали!
Всім привітки, друзі! Всім гарного перегляду, вітаю! Ми сьогодні розберемо прекрасний бій, який ми зіграли на мапі Оверлорд, граючи на Rinoceronte. Як бачите, зіграли ми фул десятками, дві артилерії, дві ЛТшки, багато дуже ПТшок було в бою, та по декілька СТ та важких танків у бою. Ми граємо на Rinoceronte, на трофейній вентиляції, трофейному стабілізаторі, а також е, трофейному механізму поворотів. Чому саме так? Тому що механізми повороту дають додаткову стабілізацію машини, а Rinoceronte це дуже потрібно, бо його підкалібри, підкалібри — це його основні снаряди, дуже рикошетять, і якщо ти не дозвівся та вистрелив, то, на жаль, твій шот полетить куди завгодно. Їдемо на стандартну позицію на центр, так, щоб когось зустріти, можливо, на перекатці комусь дати урон, бо тут завжди помиляються, друзі, завжди виїжджають не там, де треба. От і вам і Проджетко, який виїхав і отримав від мене чотириста п'ятдесят хітпоінтів. Легко та, ну, легкий дамаг, чесно кажучи, легкий дамаг. Тут також хочемо вицілити леопардика, але бачу, він не підставляється дуже сильно. Світимося, можливо, від нього, не знаю. Але все ж таки він виїжджає, ми йому даємо один шотик на п'ятсот десять поінтів. Тож, е, пам'ятаємо, що є дві артилерії. Артилерія, до речі, посиленим фугасом стріляє, не знаю чого. Е, але добре. двадцять чотири мені нанесла, я тепер знаю, де вона знаходиться, і знаю, як від неї сейвитися. Та хочу ще наголосити вам на те, що, друзі, подивіться просто на нашу команду. Подивіться, де вона все знаходиться. Вона по К-лінії знаходиться. Десь дев'ять танків є там. дев'ять танків десь на К-лінії є, і всі стоять і відцілюють. Тут також леопардик знову виїжджаємо. Виїжджає, ми йому даємо ще один шотик на чотириста вісімдесят дев'ять. Супер, у нас вже є півтори тисячі урону майже в себе. Хевік виїжджає, дурак отримує майже на все ХП.
Так, і ми тепер програємо на дві тисячі чотириста хп. Це треш. Це треш. Е, також, друзі, хочу сказати вам, що я тоді ще не розумів, що, що мене чекає у цьому бою. Я думав, зараз ось так почекаю, трошечки пострілякаю і все. Але ні. Цей бій мені вийшло затащити, тож додивляйся до кінця, щоб не прогавити, там буде далі екшон. Тут я виїжджаю, засвічуюся від якоїсь ПТшки, я розумію, що вони там є, далі я не поїду. І тут просто геніальне рішення в мене прийшло. Ми на центрі одні, я не хочу віддаватися. Зараз як бабаха виїде там з- зліва е- і буде виїжджати і дасть мені урон, то я не виживу. Тож я вирішую втекти геть. Втекти геть, і в цей час якраз виїжджає бабаха, виїжджає, зводиться на мене і кидає по мені, але, блін, ні, не попадає. Я їй на розкатці даю один шот, потім вона виїжджає, думає щось зробити дурне, але ні. Я їй даю ще другий шот, і вже у нас різниця по ХП мінімальна. І тепер я вирішую поїхати на важких танків, які знизу вже пропушили аж до нашої бази. ФВХ така на відкатці їде, я їй перший раз не попадаю. Другий шот, який я дав їй, це я зробив дуже добре, друзі. Я їй дав в гусеницю. Ви бачили, куди я, куди я цілився? А вона пішла в гусеницю, і вся гусениця, все пішла по моїй допомозі. Це дуже круто. Тут я трошечки е, наглію з Е п'ять, даючи йому шот, не дочекаючи повної перезарядки чотириста дев'яносто хітпоінтів. І тепер в нас вічна дозарядка. У нас, у нас немає снаря-, снарядиків в барабані, і ми заряджаємося. Е, ще одне хочу подум-, поч-, показати вам, що тут я спеціально зупинився е, на рахунок ПТшки, бо вони вічно люблять йти та ставати там. Ставати там здалеко та відстрілювати тут перекатку. Е, ну, бачите, не попав я другий шот по Е п'ять, знову ж таки полетіло не знати куди, а ми вже перезаряджаємося. Перезаряджаємося далі, щоб дати йому один шот та вбити його. Ні, на жаль, Е п'ять вбивають, і тут я вирішую їхати на леопардика, друзі. Тут якраз в мене, дивіться, бачите, як, як у мене снаряд полетів, якось вниз, вниз полетів снарядик. Тут я вирішую далі його крутити, розумію, що е, грилька там збоку є, так? На жаль, леопардика вже забрали. Я, але я міг забрати. Реально, м, зброя не, не дало підняти більше, бо тут, на жаль, немає кевенів вверх великих. Артилерія ка де, ми знаємо, де вона є, і бачимо, що один грилька є там. Але пам'ятаємо, що грилів є два. Є два грилі в бою. Акуратно чекаю, дивлюся, чи, е, чи він десь є тут, на перекатці, чи десь, можливо, е, засів та чекає нас, і їдемо помалу вперед, щоб ми змогли реалізувати себе і свій барабан. Тут якраз засвічується е, е, артобат, даємо йому один шот, альфа, на жаль, не пройшла, ми могли його добрати і ще додатково взяти досвіду більше, але ні, це тільки чотириста вісімдесят хітпоінтів ми забрали. Тож, їдемо далі, розуміємо, що знизу може бути бабаха, реально, знизу тут справа може бабаха бути, бо на останній раз світилася тут. Але ні, мене буде цілити грилька звідти. Скотиняка такий, ні? <laughs> Так, тож, дав мені шотик, перший урон мені дав, і тут ми трошечки прогавили, могли би ще забрати і другу артилерію, але нічого, по сейву зіграли. Дивіться, рахунок дев'ять чотири, але по ХП ми програємо тисячу. Це зіграє ключ, ключову роль у майбутньому, тож, я така, сидимося далі. Їдемо ми на гриля. На гриля їдемо, у нас в барабані, ми маємо три, три снарядика, приблизно півтора тисячі у нас є демеджу. Тобто півтора тисячі шкоди можемо нанести. Тут якраз добре, що ЛТшка нанесла урон, урон по грилю, і ми зараз зможемо його добрати трьома снарядиками. Один є, другий, ні, на жаль, ще ЛТ, ЛТшка також добрала її. Добре, добре, погнали далі, рахунок десять шість. Виграємо ми на двісті п'ятдесят шість хітпоінтів, і проти нас лишилося самі петехи. Це є Бабаха, Гриль, Яга Є сто та Міно... цей, Мантікора. І ще й, ще й Стерва. Одні петехи лишилися. Я не хочу тут лізти, реально. Тут не хочу лізти, щоб отримати від Яги Є сто. Постріл по Мантікорі ми, на жаль, не попали. Тут наш Хевік помирає, той шот, який був з самого початку, від е, Стерве. І рахунок тепер десять дев'ять. Тепер рахунок десять дев'ять, друзі. Все. Тепер нема у нас такої переваги. Просто в один момент лопнули тако наші хлопці. Тож, акуратненько вицілюємо, чи тут немає бабахи. Е, наша Мінотавро їде пушити центр. Можливо, зараз щось засвітить. І бачу, що він засвічує ФВХ, і зараз буде, певно, що її вбивати. Е, тепер е, артилерія вбила бабаху. Грилька їде просто по центру, і я вирішую тут все ж таки їхати вперед, рашити. Хоча я дуже боюся, щоб не отримати шот від Яги і від е, Стерви разом. Тобто це в секунду можна просто виїхати в ангар. Тож я додатково ще поїду сюди, чекну на засвіт, чи я буду світитися, чи вони ще стоять десь там в кущиках, можливо, зможу їх засвітити і поїхати далі. Тож, бачимо, що Мантікора там катається собі нормальненько так. Тут е, у нас буде можливість їй дати шот, але нам треба приїхати трошки ближче.
Так, вицілюємо, думаємо, що вона тут є. Ні, немає, не виїжджає, вона ніде не світиться. Наш Мінотавро просто біля самої гори їздить, але Мантікора не хоче світитися. Тут я якимось чином беру лампочку, е, ловлю, засвічується в нас Яга Єсота, і ми їй даємо перший шот та другий шот, десь просто на відкатці даємо. п'ять тисяч демеджу у нас вже є і тисяча шістсот, то що у нас було на гусениці, друзі. Тож, її, Ягу Єсоту просто закидали подаруночками артилерія наша. Лишилося наші дві артилерії, дві петехи і я проти двох петех, тобто Яги Єсотої, Стерви та Мантікори. Мантікор, я не знаю, де вона є. Е, розумію, що вони десь мають бути там приблизно в одному квадратику, але в цей момент Мантікора е, засвічує нашого гриля, дає йому шот. Тут наше Мінотавро засвічує Єсоту, ми йому даємо ще один шотик, у нас вже п'ять тисяч шістсот демеджу. І я розумію тут, що тут не можна виїжджати далі, бо все ж таки там є стерва оця. Мінотавро, звичайно ж, хороший чувак. Він дуже гарно засвітив Ягу Єсоту, але тут лишається тепер Мантікора та е, стерва. Проти мене Rinoceronte, який половину ХП має, і Мінотавро, який не має ХП. Розумієте, ми маємо дуже мало ХП, але маємо ще додаткову артилерію, яка може їх станити. Тож Мінотавро просто їде вперед та е, буде пушити. Дивіться, знову ж таки засвічується, я не знаю звідки, е, де стоїть стерва. Ось тут ціли, цей, засвічується Мантікора, ми її на перекатці хочемо дати, ні, немає. Він від'їжджає в сейф. Тут я вирішив, все ж таки, потрібно і мені рашити, друзі. Потрібно мені їхати та пушити, наносити ще більше демеджу. Тут Мінотавро мені казав, щоб я залишився на базі. Щоб я залишився на базі і ми виграли цей бій. Але я кажу, що ні, я їду вперед, я їду дамажити, бо це може бути мій найбільший damage, який, ну, бій на найбільший damage, найбільшу шкоду на Rinoceronte. Тут засвічується реально, це певно, що Мантікора з центру мене засвітила, засеюся за хатинкою. І тут бачу, є такий коридор, е- коридор, який з кущиків, так, що можна тут проїхати. Акуратненько їдемо, щоб не засвітитися і підловити Мантікору та стерву. Тут Мантікора все ж таки по мені дала шот. Мантікора знаходиться на тій позиції і починає тікати. Але я бачу, що тут є простріл. Реально, тут є простріл, якщо вона поїде, поїде далі, я зможу її е, взяти та зустріти. Так, тож, один шотик дав їй.
Другий шотик даємо і забираємо його. В той час ще Мінотавро дав також по Мантікорі шот. І тут ми розуміємо, що стерва знаходиться тут. Вона мені при перекатці дала ще другий шот, я вже не маю куди їхати. Так? Мінотавро також шотний. Я маю один снаряд. Один снаряд. Я вирішую вже перезарядитися на кумулятиви, показую то, що я йду на перезарядку. І Мінотавро тут робить дуже хороший мув. Він їде на баску. Він їде на баску, щоб взяти її і затащити цей бій. Тобто, розумієте, я міг також зупинитися там на базі та виграти цей бій, але ні, я поїхав вперед, щоб більше надамажити. І якраз при перекатці отримав два шотки на від стерви, ну, бо вона дуже, дуже така ця маленька КД має. Це жесть. Тут же перезаряджаюся, щоб в мене було три, три снарядики, і тепер я розумію, де є стерва, вона в цих кущиках знаходиться, якраз у цих. І тут вже помаленьку-помаленьку стою, щоб виціл, вицілити. Можливо, вона буде перекатуватися. І тут якраз, коли я вирішив дивитися на неї, вона виїхала. Вона виїхала. І тут у нас другий раз виїжджає, ще й даю один шот. Тепер сім з половиною тисячі демеджу, ще триста сімдесят насвітив. І я думаю, що треба. Треба буде її добрати, певно, що. Але почекаю, поки баску, баску наш е, Мінотавро бере. Приблизно зараз цілюся, де вона є. Не знаю, чому не дав шот. Е, певно, що через те, що боюся, щоб не попасти і засвітитися від неї. Тут від'їжджаю ще далі. Знову ж таки, блайнджу туди, але не попадаю. І вона, до речі, стерва стріляє по, по, по мені, по моєму блайнду. Я так розумію, що я йому попав у фальшборд якийсь, чи, е, чи в цю решітку, що спереді. Тому від'їжджаю трошечки, знову ж таки, хочу все ж таки добити її, щоб було більше як сім з половиною тисячі демеджу. Звичайно же. І тут е, ми вже повністю перезаряджені. Хвилина часу ще нас до закінчення бою. п'ятнадцять секунд ще залишилось для захоплення баски. І я реально, знову ж таки, стріляю туди, там, де було С Т Р В, щоб її пробити. Так, перший шотик є, не залетіло. Другий шотик також стріляю, не залітає. І бачу, що три секунди у нас лишається. Ще один шотик даю. Так, даю ще один шотик. Ні, ні, дав ще один шотик, але не попав. Отакий ми бій витащили, друзі.
Ось результати цього бою, друзі. Ми настріляли сім тисяч п'ятсот шістдесят чотири шкоди, дві тисячі шістсот сімдесят шість насвітили, асисту зробили і натанканули ще тисячу сто сімдесят. Отримала знак класності майстер, всяких різних медальок, е, також підтримку та основний калібр. Також хочу вам сказати, що ми взяли тисячу двісті сімдесят два вільного досвіду. І ось вам реалізація. двадцять п'ять снарядів ми вистрілили, дев'ятнадцять попали та шістнадцять пробили. От чому я беру тут та кладу трофейний механізм поворотів, бо стабілізація цього танку, дай Боже, без стаби грати на ньому просто неможливо. І з праймом взяли тисячу дев'ятсот вісім досвіду. Отакий був бій, друзі. Якщо вам сподобалось коментування, поставте вподобайк та напишіть коментарі. Підпишіться, і тут ми будемо багато, багато боїв розігрувати у моєму виконанні. Тож, дякую за перегляд і бувайте!